В гостях сьогодні міністр юстиції Павло Петренко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, давайте розбиратися. Такі ж проблеми були під час першого етапу декларування. Є гроші, є відповідальні особи, є НАЗК, є 21 століття, де системи і новітні технології існують. Чому в нас не працює нормально цей сайт?
Ви знаєте, ви абсолютно праві. Є гроші, є системи, але немає відповідальності тих осіб, які фактично працюють і очолюють НАЗК. Уряд дав їм все. І кошти, і приміщення, 600 мільйонів бюджетних коштів. Півроку тому назад була така ситуація, і ми тоді сказали: друзі, ви маєте гроші, закупіть сервери, забезпечте, щоб більше мільйона державних службовців почали нормально подавати декларації. Вони цього не зробили. Це банальна безвідповідальність і, напевно, халатність цих людей, які очолюють даний орган. Чомусь, наприклад, там, той самий Фейсбук або українські реєстри, які мають більше навантаження, працюють, а один реєстр, який повинен забезпечити роботу там мільйони людей, не працює. Тобто, я думаю, що в цій ситуації треба просто приймати управлінські рішення, вносити зміни до закону, тому що закон передбачує таку їхню незалежність, що навіть не можна звільнити за бездіяльність. Але ми цю ситуацію виправимо і система буде працювати. Вже зараз реєстр працює після доручення прем'єр-міністра, повільно, але працює. І не можуть бути заручниками фактично цієї бездіяльності сотні тисяч державних службовців.
Угу. Ну, власне, ваша ініціатива змінити законодавство і тепер, щоб було одноосібна відповідальність за роботу цих реєстрів. Да? Чи ви впевнені, що саме ця зміна дасть змогу працювати нормально?
Ну, ви розумієте, коли чотири члени колегіального органу, кожен розповідає, що він за проблеми не відповідає, це не працююча модель. Повинен бути один керівник, який несе персональну відповідальність за роботу агентства і самого реєстру. Повинен бути зовнішній аудит щорічний. Якщо є проблеми в роботі керівника, він повинен бути звільнений за результатами зовнішнього аудиту. Так працює система в НАБУ, де є керівник, який несе відповідальність, і НАБУ є ефективним. НАЗК як колегіальний орган себе проявив як неефективний орган. Треба виправляти помилку і рухатись далі.
Ну, от пані Корчак звинувачує, зокрема, Держслужбу спецзв'язку, українські спеціальні системи, це державні компанії. Можливо, треба приватні залучати?
Ну, знаєте, можна звинувачити всіх кого завгодно, якщо ти не можеш побудувати, організувати роботу при наявності і ресурсу, і фінансів, і всіх можливостей, щоб це було зроблено в нормальному режимі. Тому я думаю, що друга хвиля декларування завершиться, всі державні службовці подадуть декларації, і фактично у нас буде час для того, щоб цю системну помилку виправити і забути вже про НАЗК. Не одним НАЗК живе країна. Це неправильна абсолютно ситуація, коли тиждень про НАЗК спілкуються всі ЗМІ.
Давайте до іншої тоді теми, не одним НАЗК живе країна. Ваша, знову ж таки, ініціатива – це аби подолати бюрократію, це прописка онлайн і отримання свідоцтва про народження онлайн. Що це за інновації, коли вони запрацюють?
Ну, насправді ми вчора презентували онлайн-послугу, яка стосується, ну, дуже багатьох молодих українських сімей. Зараз можна на сайті Мінсоцполітики оформити державну допомогу при народженні дитини онлайн, без походів до різного роду кабінетів.
<clears throat> Ви заповнюєте анкету, відповідно, і отримуєте на свою платіжну картку гроші при народженні. Так само в 474 пологових будинках по всій країні зараз діє послуга видачі свідоцтва про народження в пологовому будинку. Я знаю, що ви так само були недавно в пологовому будинку, народили дитину. Чи користувалися такою послугою?
На жаль, не скористалися, тому що в понеділок вони не працювали. Нас про це не попередили.
Ви бачите, треба було зорієнтуватися так, щоб в той день, коли ця послуга працює, ви отримали свідоцтво. Але насправді 130 тисяч вже українських немовлят за минулий рік отримали таку послугу. Ми на цьому не зупиняємося, ми хочемо повністю зробити даний пакет послуг в режимі онлайн, коли ви як молода сім'я отримуєте і онлайн свідоцтво про народження дитини, і прописку дитини, і гроші на її фактичне утримання, допомогу держави на платіжну карточку. Це абсолютно реально. Зараз це пілот по всій країні. Я думаю, протягом року ми запровадимо це як національний проект.
Ну, було б дуже добре, тому що бюрократії ще дуже багато і треба викорінювати.
Це правда.
Я вам дякую.
Дякую.
Нагадаю, що у нас у гостях був міністр юстиції Павло Петренко.